Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Чого вже тільки не придумають Порошенко та його прибічники. Поки в Україні повномасштабна війна, вони турбуються про вибори. Порохоботики з загону Тараса Чорновола уже розписали план перемоги Порошенка на майбутніх президентських виборах. Тільки поки не зрозуміло, де вони знайшли інформацію, що в Україні зараз будуть вибори. Так, за їхньою схемою, Залужний, який, зазначимо, їде послом у Великобританію, піде на вибори, набере необхідну кількість голосів і в останній момент зніметься з виборів і віддасть їх сивочолому. Таке відчуття, що ми тільки що прочитали якусь вигадану казочку зі світу фантастики Порошенка та Чорновола. Але порохоботи не зупиняються. Вони вважають, що Валерій Залужний має прямий контакт з Порошенком, а також, що Залужний – це останній їх шанс на перемогу. І вони впевнені, що екс-главком піде на вибори та зробить усе можливе, щоб гетьман переміг. І на своєму каналі Чорновол цілком серйозно обговорює такі речі. Добре, хоч не державний переворот, як минулого разу. Час іде, але нічого не змінюється. Поки триває боротьба з Росією, Порошенко та його команда думають тільки про вибори, як на них здобути перемогу та про свої рейтинги. Імовірно, нічого святого у цих людях немає. Як взагалі в такий тяжкий час для нашої країни можна думати про щось подібне, коли навпаки нам всім потрібно об'єднатися та працювати як єдиний механізм проти нашого спільного ворога? А то, ймовірно, може статися таке, що проводити вибори вже не буде де. Ну що ж, хочеться підвести підсумок. Команда Порошенка вирішила задіювати уже всі важелі і навіть у свої брудні ігри наважилися втягнути Валерія Залужного. Але, ймовірно, вони прорахувалися, тому що Залужний – це людина, яка любить свою державу всім серцем і готова віддати для неї усе, і ймовірно. Тому після звільнення він вирішив податися в посли, щоб продовжувати допомагати Україні будь-якими способами, поки Порошенко та уся його команда тільки балакають і нічого корисного для країни не роблять. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.